Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами Валентина. Сьогодні ми, у нас такий рукодільний влог. Поговоримо про мої процеси рукодільні, про життя, буття, так би мовити. Осінь прийшла у мій сад. Пісня чим дужче звучить в мене в голові. Сьогодні в мене осінній ранок, в мене сьогодні вівторок, і хочеться зняти для вас рукодільний влог, рукодільний. Так, <laughs> так точніше, дівчатка, так гарніше. Хочу з подарунків. Мені подарували стійку таку під квіти, вона гарна, красива. Я вам зараз, мабуть, спереді вставлю, як вона виглядає, ну так, епізодично. Потім не було до неї верхушечки, мені теж подарували цю верхушечку, ще воно не оброблено, буквально день чи два в мене цей подарунок. Із стільниця вирізана під мийку. І оцей залишочок в мене тут є. Потрібно по всіх правилах, як то кажуть, зв'язати сюди гарну скатертину, ну це, можливо, все, все буде. Скатертина невелика, можливо, зв'яжеться, але зараз у нас, дівчатка, зовсім другі плани, другі такі турботи. В мене зараз о пів на десяту ранку, це моя перша філіжанка кави. Кава дуже мені подобається, ось така, я вам говорила. Замовляю в компанії двадцять п'ять Coffee Roasters різну і п'ю без цукру, без ніяких смаколиків, бо зима приходить, <laughs> починаєш знову набирати вагу, якої б не хотілося. Тож я зараз е- ковточок кави вип'ю і приступимо до нашого такого з вами приємної розмови, приємного відео.
Смакота. Останнім часом п'ю без цукру, в рідких випадках з зефіркою. Смачно. Так, мої хороші дівчаточка. І чим я займалася? Займалась тим, що в мене ж купа спільників, як то кажуть, <clears throat> їх аж три. Моя сукня. В моїй сукні я вже доходжу до закриття резиночки, бо треба підганяти цей план. Ну, з собою не несла на роботу, щоб вже там мені залишилось закрити резинку і переходити на рукави. Вже воно буде готовим виробом у спільнику. Відео про спільник. Виходить гарно. Я вже випрала її до резинки. О, так, знаєте, висушила, подивитися, як воно ляже. Пряжа Аляска, трішки кусається, пряжа мені не дуже подобається, але є, то треба вив'язувати. Мені подобається колір, колір вівсянки, то використовую таке. Така сукня в мене буде саме на осінь. Осіннього такого вайбу хочеться мені на даний момент. В мене ось така новенька свічечка. Сьогодні я вам покажу ще одну. Ось така свічка гарбузик в мене замовляла в інтернет, в інстаграм, на сайті, на одному вже не пам'ятаю. Це ароматна свічка, запах кориці. Тут нереальний кориця, кардамон, здається. Ну, мені її жаль палити. Вона така красива, брала я її спеціально для осіннього декору, бо в'язати в мене гарбузиків нема часу. І хотілося б. Спочатку в тому році в мене не було пряжі, в цьому році не було часу. Тепер вже знайшла і маленький змоток, маленький пряжі Alize Angora Gold. У мене двох відтінків. Шукала пряжу на підмот шкарпетки для хлопця і знайшла я цю ангору, розпустила виріб, там в мене в дві нитки змотано. То, в принципі, можна спробувати програтися, експериментувати для декору такий гарбузик. Ну і тут на магазині можна поставити, буде гарно. В принципі, можна буде спробувати, і буде бажання. Так, що вам розказати? Розкажу про свого красення, про свій джемпер, який я просувала на цьому тижні з великим таким ентузіазмом, приміряла. Хочу сказати дівчаткам, що питали, як лежить кругла кокетка, от вона лежить ідеально. Ця кругла кокетка. Кругла кокетка в мене випрана, тут не випрана. Ось так виглядає. Резиночка призібрата ніби, ну після прання все буде гарно. Закриття в мене є на каналі просте виворітними петлями.
Ось такий виріб. Вже я зв'язала і рукав один. В'язала просто-просто, дівчата, прямий рукав. Я хочу, щоб в мене було воно отак. Як рукав ішов, так він і закінчився. Широченький, широченькою резиночкою. Такого мені хотілося давно. Я приміряла все тут добре, все як я хочу. Широкий рукавчик, все, в принципі, виглядає, як мені хотілося. Єдина в мене задумка була зв'язати його довшим, але вирішила, що я буду в'язати ще один. І не один джемпер, светр. Такий, такою технікою. Мені дуже сподобалася ця техніка, дуже гарно сидить. Бачила на дівчатках, як виглядають такого роду оці круглі кокетки. Вони так, бачите, як вони зменшують розмір. Ось дивіться, ніби і поперечні полоски, бачите, як вам закрити мої плечі. Ось яка я маленька і худенька. А спущене плече. Ну, це тут дуже тоненька тканина, у мене костюм, тут тридцять відсотків кашеміру, дуже якісний, теплий, тоненький. Він, знаєте, якби на спицях в'язати, на спицях би двійки, мабуть, і то товщий був. Тонесеньке полотно, але єдине, що я собі можу дозволити спущеному плечі, це тоненьке полотно. Були випадки, я зв'язала, залізала на класичний джемпер, і я його не носила, бо в мене тут такий об'єм додатковий в плечах, у руках. Прямо, ну, не подобається мені. Я поглядаю вікно, бо двері причинила, можливо, будуть люди йти. <clears throat> Мені буде екстрено перервати зйомки. Так що ця кокетка лежить ідеально. Будемо в'язати обов'язково ще. В мене вже є задум, в мене вже є план, в мене вже є пряжа. Зв'язаний зразочок, тільки трішки не такий, я пробувала, як лягає лицева гладь, але, можливо, я з цієї пряжі використаю ту задумку, що я хочу, але ще не точно. В мене, мені, ви знаєте, як хочеться зв'язати і показати в своєму відео, як я в'язала, чи, можна сказати, ну, типу ем ка, з такої пряжі, яку б ви могли знайти. Ось цей мій джемпер із пряжі Нако Перу Колор, її легко знайти. Замовляла в інтернет-магазині Пряжеландія, я тепер там постійно замовляю, мені подобається, там наявність, обслуговування, все на вищому рівні, отак скажімо. І хочу ще з якоїсь пряжі зв'язати з такої, щоб і ви змогли зв'язати, щоб вам не було заморочок підбирати пряжу, бо в мене ця, з якої я планую в'язати новий свій виріб на круглій кокетці, джемпер чи светр, швидше за все буде светр. Там в мене пряжа бобінна. Як ви будете підбирати метраж, щоб вам було, дівчатка, трішки легше, то я, мабуть, візьму якусь іншу пряжу. Можливо, я візьму, хочеться мені освітлий Alize Superlana Тік, крошету цю тоненьку ниточку, буду в'язати в дві нитки. У мене є білий колір, в мене є два мотка. Ну, можливо, мені прийдеться замовити ще, тому що два мотка на джемпер отакого розміру, п'ятдесятого десь таким комірцем, повинно вистачити. Я беру, знаєте, півтори тисячі метрів, якщо це лицевою гладдю. Але ж я хочу там додати коси, то мені, мабуть, не вистачить. Потрібно дозамовити ще, і я хочу в'язати в дві нитки. Мабуть, можливо, і два мотки треба замовити. Перед цим замовляла я на Candy Yarn, там була знижка, зараз не знаю, потрібно буде подивитися. Ну, молочного такого світлого не було, того я замовила тільки два моточки. Так от, ось в'яжеться мій цей джемпер. Я не починала з другого мотка в'язати, в'язала все з одного. В мене якось закінчилася ця секція. Я під'єднала другий моток з другого мотка, а воно починається з сірого. Спробувала з серединки, теж не підходить. Не знаю, можливо, у мене пряжа з різних партій, бо я ж в'язала ще кардиган для доньки. І швидше за все, той моточок залишився з першої партії. І я вирішила з того самого моточку в'язати ось такий колір підійшов і просуваю далі. У мене пішло вже сюди третій моток, це я в'яжу. Так, дівчатка, третій моток. Ну, ось тільки трішки-трішки рукава. Оце вчора, що мені вдалося пров'язати за вечір, бо не було часу на в'язання. Виріб в'яжеться, виріб буде. Дякую вам за підтримку, що гарно прийняли моє відео. По цій круглій кокетці я довго думала, чи випускати, чи не випускати, чи потрібно, чи ні, але бачу гарні перегляди. Щиро вдячна вам за ваші коментарі, за вподобайки, за підтримку. То я на цій стадії ентузіазму <laughs> випустила ще пару таких ем ка, просили килимок і просто закриття резинки. Вирішила, щоб канал мій був не тільки таким розмовним, життєвим, а ще й більше в'язальним. Буду, поки оце зима, поки є можливість, те, що в'яжу, буду окремі е, такі роботи, наприклад, закриття там, ну це я так планую, а так подивлюся, чи буде, чи не буде, тому що <laughs> такі перегляди, що думаєш, навіщо я тратив час. Ну, то не біда, основна моя задача, наша задача українського YouTube – заповнити інфопростір українськими нашими відео, щоб людям було що подивитися. Бо шукаєш, шукаєш, шукаєш те, що тобі хочеться, і на українській мові це все на останньому, на останній <laughs> сходинці. От, наприклад, Бактус спицями на російській і досі дивляться роками, а Бактус на українській мові той, що зняла вісімсот переглядів майже за рік. Ну, мабуть, рік уже пройшло. Ну, якісь такі наші реалії життя, то заповняємо, працюємо. Ну, основна така зараз мета, ентузіазм, <laughs> працюємо на цьому рівні наповнити українським контентом наш рукодільний YouTube. Так, другий процес, що я в'яжу, це для спільника «Зігрій мою душу», жилетка для онучки. Думала не показувати, покажу у спільнику, але ж і проміжкове відео треба знімати. Що ж я роблю, що ж я в'яжу? Ось таку жилеточку. У мене була колись, я в'язала для себе, для подруги, хто пам'ятає, з чорної травки з такої. Це для внучки. Ось, е, знімаю пояснення, як в'язала, можливо, когось зацікавить. Ось просуваю пряжа мотанка з Аврори у дві ниточки, і ось ця пряжа травка, вона їй в Алізе, у мене з Ланосу. Гарно підійшло в колір, виблискує такий ніби блиск металік, ідеально, сіро-блакитний колір, ідеально ця пряжа підійшла одна до одної. Я довго шукала, щоб підібрати пряжу до цієї сірої, бо вона як з таким ніби металічним, металевим відливом. Це мій другий процес, який я в'яжу. Далі процес, я можу сказати, майже готовий. Бачите, я вся в нитках. Єдиний, єдиний такий недолік, що ця пряжа лізе. Ну, я думаю, після прання вона буде гарно себе вести. Чогось мені так здається. Після прання кокетку, коли я приміряла, ніби не обсипалося, а светр сипеться, ну, до в'язаних речей. Так, я зв'язала пов'язку, її осталось тільки зшити. Затримка була за тим, що потрібно було випрати її. В мене тут Алізе Суперлана Крошет, дві ниточки, Суперлана Тік, і пряжа бобін, бобінне букле, спуталось, зараз викину. Бобінне букле, я вже вам її сто раз показувала, хто зі мною давно на каналі, я не знала, куди її пристосувати, бо ось дивіться, як тоненька ниточка, куди вам показати, тоненька ниточка йде, потім потовщення букле, і далі ось тоненька ниточка.
Такий колір, що складно було підібрати під мод, але я підібрала ось такий колір Alize Superlana Crochet, дві ниточки. З'єднала в три і зв'язала ось таку пов'язку, бо обіцяла ще з весни на каналі. Я думаю, що їх безліч на нашому ютубі, але ну, хай буде, можливо, когось зацікавить. Я в'язала з пряжі букле, і ось дивіться, як гарно, можливо, вам видно, ніби, бачите, є проміжок такий без букле, ніби як піксель. <laughs> Бачите, ну, є проміжки з букле і без букле. Те, де без букле, навіть таке трішки тонше. Остало, залишилося мені тільки тепер зшити цю пов'язочку і, і усе. Ось так складу приблизно. Я чого її не шила, коли зв'язала, бо, дівчаточка, я хотіла випрати пряжа, ця, ну, не пряжа, а візерунок тягнеться. Це хусткова гладь. Ну, ця, звичайно, буде пов'язочка з таким пере-, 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 перехрестям, чи чалма, чи як її назвати. Сьогодні прийду додому, планую її зшити і відзняти вам, як воно буде. Не знаю, чи перше відео буде ем ка на цю пов'язочку, чи перше відео буде оцей мій влог. Все залежить від того, чи я отримаю посилку, бо замовила я ще гарбузик ще один, і хочу вам показати, де замов-, де, де замовляла, порекомендувати, можливо, і ви захочете. Свічки, теж свічка ароматизована. Мені сподобався цей інстаграм-магазинчик, то вам його порекомендую. Так, ще по новинах, дівчатонька, що вам ще розказати? В тому відео, де я знімала, що передала пряжу дівчаткам на в'язання, що купила, замовила, що в'яжу. До речі, в'яжу мітенки, маніжки. Це все буде наступним відео, це ж пов'язочка буде, цей влог, і далі вже буде відеозвіт, коли дов'яжу жилетку спільнику «Зігрій мою душу». Там я теж в'язала маніжки. Наразі в мене чотири готових маніжки, ну одну мені потрібно буде віддати. Мене попросили, сьогодні-завтра прийдуть, в мене її заберуть. Ну, я її на роботу сьогодні не взяла, так що якщо позвонять, перенесу на завтра, бо я забулася, чесно кажучи, за неї. Просили для захисника, прийдуть, заберуть адресно четвертого мою, мою пов'язочку. В'язала з пряжі Alize Alpaca Royal. Мені написано там ще, ви знаєте, така позначка New. Можливо, це новинка, пряжа дуже гарна, трішки легке поколювання.
Хто не боїться цього, сміло беріть, в'яжіть собі теплі речі. Він буде класна ця пряжа і на кардигани, і на шапки, і на светри. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось, особливо відтінки. І от я е, сижу, в'яжу вечором, приходить мені повідомлення в застосунок мобільний, де карта моя, що вам надіслано п'ятсот гривень. Думаю, хто мені відіслав, відправника немає. Я чогось думала, може, дівчатка з роботи на ту карту стару робочу мені відправили, там брали товар. Ніхто не відписався, немає, немає. Потім чую повідомлення в Facebook, пише моя глядачка, що відправила мені п'ятсот гривень на пряжу для захисників. То я швиденько на другий день зробила замовлення, замовила пряжу, дозамовила ще, звісно ж, її за свої кошти, замовила і шкарпеткову, і, мабуть, альпаку Роял, я вже чесно не пам'ятаю, <laughs> як прийде, тоді вам покажу. Ну, мабуть, ще в цьому влозі не прийде, бо е, через день мені відповіли. Інтернет-магазин Пряжеландія замовляю там і вам рекомендую. Завжди в наявності все. Як тільки прийде, так зразу ж я і покажу. Ну, це, мабуть, буде вже в наступному відео. Так що щиро вдячна вам, моя люба глядачко, за підтримку, яку ви надаєте. Це дуже важливо, бо своїх ресурсів, запасів не вистачає. Скільки було вже повив'язували, тепер все одно приходиться купувати, бо не вся пряжа підходить на шкарпетки, не вся пряжа підходить на мітинки, на мітинки якось і немає. Оці коротенькі мітинки я в'язала, такі, ну, типу снудики, то там виходить дві маніжки з моточка, ну все одно так, впритик-впритик, але, але виходить. Потрібно пряжу гарно, щоб складом вовни, щоб гріла, бо вже залишки повив'язували, залишки вив'язували теж гарні, щоб гріли. Ну, ось такі дівчаточка мої, такі сьогоднішні до вас включення. Ще я включуся руки в кадрі і покажу вам свої покупки. Я була в Аврорі, рукодільні покупки, покажу вам гарбузика, який прийде. Ну, можливо, ще щось згадаю, ще покажу вам того, чого не показувала вже на столі руки в кадрі. Так що зараз ви подивитеся включення руки в кадрі. А я пішла працювати. Зустрінемось.
Дівчаточка, не отримала я ще посилки з гарбузиком. Пов'язку забула на роботі, тож я її ще не шила і не монтувала відео про ем ка. Тож якось поки що без покупок, покажу в наступному відео. Дівчаточка, хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому влозі, побажати вам тихого, мирного неба, гарного настрою, позитиву, теплої затишної осені, натхнення на в'язання. Нехай ваші речі виходять теплими, зв'язаними з любов'ю. А я традиційно вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ще побачимось. Пока-пока, дівчаточка.